Мережі стартував флешмоб «Не мовчи». Студенти та актори масово діляться історіями про харасмент у театральній сфері. В українському інформаційному просторі набирає обертів флешмоб «Не мовчи», ініційований на тлі гучних звинувачень у сексуальних домаганнях проти театральних викладачів та режисерів. Студенти, актори, а також працівники культурної сфери почали ділитися власними історіями про харасмент, булінг та насильство, з якими вони стикалися в університетах та театрах. Запуск флешмобу став відповіддю на справу Олександра Балабана, Андрія Білоуса, Юрія Висоцького та інших викладачів творчих закладів, яких звинувачують у неприпустимій поведінці щодо студентів.
Так, зокрема, інфоприводом став скандал у університеті Карпенка-Карого. двадцятого січня на Ютуб з'явилося анонімне відео, у якому звинувачують Андрія Білоуса, викладача Київського національного університету театру, кіно та телебачення імені Карпенка-Карого, режисера та художнього керівника молодого театру у сексуальних домаганнях до студенток. Авторка відео стверджує, що Білоус надсилав їй фотографії інтимного характеру інших студенток і вимагав подібні знімки від неї.